Гамірно та людно у п'ятницю вранці на подвір'ї четвертої школи. Сьогодні тут прощаються із рідним навчальним закладом тридцять два випускники.
В цьому класі випускаються три золотих медалісти. Е, Вони переможці всевозможних яких тільки конкурсів художньої самодіяльності, як в школі, так і в міста. Я в цьому класі волонтер, переможці волонтер року.
Для одинадцятикласників цього року свято останнього дзвоника особливе.
Мне очень сложно прощаться со школой, потому что одиннадцать лет я просыпалась, шла по знакомой дороге, в один и тот же класс, видела каждый день одних и тех же людей. И я м, понимаю, что это все для меня закончилось. Э, Начинается новый этап моей жизни, к- который будет сложнее.
В один із найважливіших моментів життя поряд із випускниками найближчі люди – батьки, друзі, вчителі. Вони так само, як і діти, хвилюються сьогодні і говорять синам та донькам напутні слова.
Щоб е, все було добре їм, щоб основне було мирне небо над головою і ніякої біди не було, щоб їхні мрії збувалися, що вони задумали, все в них збулося.
Зі своїми мріями одинадцятикласники випускають у небо жовто-сині кульки. Далі такі вже дорослі діти кружляють у шкільному вальсі, а це прощальний вальс від випускників десятої школи. Сьогоднішні одинадцятикласники говорять, їм не віриться, що цей день настав так швидко.
У нас проходили уроки навіть не, непомітно, все було так цікаво і ну, цікаво, захоплююче. Були всякі концерти у нас, міс школи на восьме березня у нас були концерти, заходи різні.
І нарешті найочікуваніша мить: над шкільним стадіоном роздається останній дзвоник. Офіційно літні канікули розпочато. У наступні три місяці, говорить полтавський міський голова Олександр Мамай, усім школярам варто гарно відпочити.
Сьогодні у нас велика криза в країні і дуже багато батьків не в змозі оздоровити своїх дітей. Тому в минулому році ми виділили чотириста тисяч, в цьому році понад три мільйони на оздоровлення дітей. І від загальної кількості учнів пропорційно ми роздаємо ці сертифікати на відпочинок дітей.
Загалом цього дня у Полтаві шкільний дзвоник пролунав востаннє для півтори тисячі одинадцятикласників.